Діти, добрий день! Розв'яжемо сьогодні задачі з вами на знаходження площ многокутників. Перша задача. У нас дано трикутник АБЦ і відомі дві його сторони. Сторона А, я маленькою буквою її позначила, сторона Б. А дорівнює 4 см, Б 5. І кут між ними дорівнює 30 градусів. Треба дізнатися площу цього трикутника. Серед площ трикутник довільний. Серед площ довільного трикутника у нас є площа, формула, яка дозволяє знайти площу за відомими двома сторонами і кутом між ними. Якраз у нас є ці дві сторони і кут між ними. Тому площу цього трикутника ми будемо знаходити за цією формулою 1 друга А на Б на синус гамма. У нас всі ці дані величини, тому підставляємо значення 1 друга на 4 помножити на 5 і на синус 30 градусів. Синус 30 градусів ми знаємо, що це 1 друга. 1 друга на 4 на 5. Якщо перемножити ось оці два дроби, це буде 1 четверта, з четвіркою вони скорочуються, виходить 5 сантиметрів квадратних. Наступна фігура у нас, наступний номер, в ньому дано паралелограм ABCD з відомими також двома сторонами. Сторона А, яка дорівнює 7 см, сторона Б 6 см і кут між ними 60 градусів. Також треба дізнатися площу цього паралелограма. Знову ж таки, серед формул для знаходження площі паралелограма є у нас формула, яка дозволяє знайти площу, якщо відомі дві сторони і кут між ними. Використаємо цю формулу, це А на Б і в нашому випадку на синус гамма. Підставляємо знову ці значення, це 7 помножити на 6 на синус 60 градусів, а синус 60 градусів – це корінь із 3 поділити на 2. 7 помножити на 6 – 42, на корінь із 3 поділити на 2, 42 і 2 скорочується, виходить 21 корінь із 3 сантиметрів у квадраті.
Наступна задача. Нам дано ромб АБЦД. Відома його сторона АБ 4 см і гострий кут, кут Б дорівнює 45 градусів. Наше завдання – дізнатися площу цього ромба. Серед формул для знаходження площі ромба є формула, яка дозволяє знайти його площу за відомою стороною і гострим кутом а в квадраті синус альфа. Використаємо її. S дорівнює а в квадраті на синус альфа. А в нашому випадку це сторона АБ, яка дорівнює 4 см. Підставляємо 4 у квадраті на синус 45 градусів. 4 в квадраті 16, синус 45 – це корінь з 2 на 2, 16 і 2 скорочуємо, це 8 корінь з 2 см у квадраті. Наступна задача, трикутник нам дано рівнобедрений. Трикутник АБЦ, у якого сторони АБ і БЦ рівні. Це бічні сторони. Бічна сторона дорівнює 10, це означає, що і сторона БЦ також 10. І кут при основі дано, кут А 75 градусів. Нам треба знайти площу цього трикутника. Площі ми використаємо знову ж таки площу довільного трикутника, бо для рівнобедреного якоїсь спеціальної формули немає. І скористаємося тою формулою, яку ми в першій задачі використовували. Там 1 друга А на Б на синус кута між ними. У нас відомі дві сторони АБ 10 см і БЦ 10 см. Але кута між цими сторонами ми не знаємо. Але його дуже легко дізнатися, тому що ми знаємо, що за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Значить, кут С, <clears throat> кут А дорівнює куту С дорівнюють 75 градусів. Так як сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів, того кут Б знаходимо так: 180 віднімаємо суму кутів А і кута Б, С. Значить, кут Б дорівнює 180 і 75 додати 75 – це буде 150 градусів. Виходить, що кут Б у нас дорівнює 30 градусів. Того ми можемо використати формулу. Це 1 друга добутку двох сторін трикутника на синус кута між ними. В нашому випадку це сторона АБ відома, сторона БЦ відома і синус кута Б. Підставляємо наші дані. 1 друга 10 на 10 і на синус 30 градусів. Синус 30 градусів ми вже сьогодні використовували, це 1 друга.
Кожну десятку можна скоротити з однієї другої, вийде по п'ятірці, і 5 на 5 – 25 сантиметрів у квадраті. Наступна задача. У нас дано трикутник АБЦ і відомі всі три його сторони. А треба дізнатися площу. Тут ми використаємо формулу площі трикутника, яка дозволяє знайти площу цю за всіма відомими трьома сторонами. Це формула Герона. Ось вона має отакий вигляд. П в цій формулі – це півпериметр. Як знаходить периметр, ми знаємо вже давно, ще з початкових класів, це треба знайти суму довжин всіх його сторін, а півпериметр – це розділити на 2. А, Б, С в цій формулі – це сторони нашого трикутника. Того знайти це зовсім не важко. Дізнаємося периметр спочатку нашого трикутника. Це всі сторони додаємо АБ, додати БЦ, додати АС. Значить, це 11, додати 25, додати 30. І це в нас виходить 55 і додати 11, це буде 66 сантиметрів. Півпериметр – це 66 ділимо на 2, вибачте. Дорівнює буде 33 сантиметри. І так, використовуємо формулу Герона. S дорівнює 33 помножити в дужках 33 відняти одну сторону, також 33 відняти другу сторону, 33 відняти третю сторону. І оці всі треба результати перемножити і з цього добути корінь квадратний. Спочатку знаходимо різницю в кожній дужці. 33 мінус 11 – 22, 33 мінус 25 – це 8, 33 мінус 30 – це 3. Далі не раджу оце все перемножати, тому що без калькулятора тут важко буде обчислити. А ми що зробимо? Ми ось 33 розкладемо на два множники. Це 3 помножити на 11. Ні з одного з них, звичайно, корінь не добудеться, але у нас тут є далі число 22, яке також розкладається як 2 на 11, і потім ось оці одинадцятки можуть винестися з-під кореня як 11. 8 я не буду трогати, бо 8 можна з двійкою перемножити, це буде 16, і корінь 16 – 4. І трійку також переписую, яка перемножиться ось із першою трієчкою, вийде 9, і корінь з 9 – 3. І так, значить 3 на 3, ще раз, 9, корінь з 9 – 3. 11 на 11 можна не перемножати, а просто ви знаєте, що є в нас така формула, що корінь квадратний із а в квадраті це дорівнює модуль а, ну, у нас числа додатні, значить це просто 11. І 2 на 8, як я вже казала, 16.
Корінь 16 – 4. 3 на 4 – 12, 12 помножити на 1 – це 132 см квадратних. Ось так знаходиться. І остання задача на сьогоднішній урок. Нам треба дізнатися площу прямокутника ABCD, в якого відома діагональ АС і кут між діагоналями. У нас є формула для знаходження площі прямокутника за відомою діагоналлю і кутом між ними. Скористаємося цією формулою. Кут між діагоналями 30 градусів. І ще ми пам'ятаємо властивість прямокутника, що діагоналі рівні, того у формулі там 1 друга d в квадраті. Це значить, що діагоналі прямокутника цього чотирикутника однакові. Ну, запишемо формулу для нашого малюнка. Це 1 друга АС у квадраті на синус кута АОБ. І підставимо значення. І так, площа – це 1 друга, діагональ у нас 10 у квадраті, помножити знову ж таки на синус 30 – це 1 друга, 10 у квадраті – 100, 1 друга на 1 другу – 1 четверта, і можна скоротити 100 на 4 – 25 сантиметрів у квадраті.